Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я коротенько покажу, як синхронізувати Checkbox та нову пошту для того, щоб вам Checkbox видавав відкладені чеки, які будуть фіскалізуватись тоді, коли клієнт буде отримувати товар на новій пошті. Я наголошу, зроблю акценти, куди заходити, що потрібно буде зробити, щоб такі чеки вам формувалися. І так, увага на екран. У чекбоксі у нас реалізована можливість, там, де у нас йдуть наші касири, якщо ми натиснемо три крапочки, ми можемо переглянути, чи наш ключ вже запущений на хмарному носії. Це допомагає нам зробити так, щоб, в принципі, ми не були підв'язані до ключа, його не потрібно скачувати на кожен комп'ютер. Наступним кроком наступної перевірки це буде в нас перегляд кас. Якщо наша каса, ми хочемо її під'єднати до нової пошти, до інтерфейсу нової пошти і їх синхронізувати, в такому випадку у нас в розділі каси є біля нашої каси, яку ми обираємо, є можливість додати токен нової пошти. Що це таке? І коли ми будемо з вами в кабінеті нової пошти, ми можемо собі скачати, відповідно, і згенерувати токен, який ми внесемо саме в налаштування чекбоксу. Відповідно, у нас буде зв'язка нова пошта плюс Checkbox. Коли ми оцю синхронізацію налаштуємо, ми зможемо далі при формуванні чека, тобто при відкритті зміни і при продажу, зараз я вам покажу, через відповідну касу у нас буде можливість вибрати саме відправка по новій пошті. Тобто у нас з'явиться додатковий пункт, де ми будемо вносити номер накладної від нової пошти. Таким чином, Checkbox не буде зразу фіксувати і фіскалізувати цей чек, а буде його робити відкладеним і автоматично профіскалізує, коли клієнт забере на новій пошті товар. Єдиний мінус у цій синхронізації є в тому, що вам потрібно буде кожного разу при здійсненні операції в чекбоксі, при формуванні чеку, копіювати номер накладної і вставляти її сюди в Checkbox. Тобто автоматично як такої синхронізації немає. Що ви робите, до прикладу, накладну в кабінеті нової пошти, і вони сюди підтягуються. Такого, на жаль, немає, вам потрібно буде її вручну сюди вносити. І таким чином буде працювати автоматизація фіскалізації. Чому ця автоматизація є позитивною? Тому що багато хто скаржиться, що якщо клієнт на новій пошті не забирає посилку, не забирає товар, відповідно ваш чек, якщо ви це робите при відправці, вже сформований. І вам потрібно заходити знову ж таки в Checkbox і робити повернення даного фіскального чеку. Якщо ми будемо працювати за принципом відкладеного чеку, то такої проблеми не буде. Якщо клієнт не забирає посилку, то відповідно чек не фіскалізується. Автоматизовуйте ваш бізнес, якщо потрібна допомога в налаштуванні програмного РРО, налаштуваннях синхронізації, то звертайтесь в нашу компанію «Бухгалтер-консультант», ми з радістю допоможемо вам автоматизувати облік вашого бізнесу. Побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!